Змагання з важкої атлетики для ветеранів провели у Львові. Це один з регіональних етапів змагань «Сильні України». Ті, хто покажуть найкращі результати, потраплять у збірну стронгменів. У бійців різні історії служби, різні поранення і відновлення та заняття спільне. Репортаж Романа Гавриліва.
Відразу після сигналу бійці з різними пораненнями чимдуж підіймають 60-кілограмові штанги. Лучанин Тарас Сасовський займався важкою атлетикою ще в юності. Через травму припинив і пішов у військо. Боронив Бахмут майже до самої окупації.
Ну, вони просто стирали місто з землі, вони його руйнували вщент. Я бачив, коли там по ньому прилітали і каби, і ствольна артилерія працювала, коли його фосфором поливали. Ну, міста немає, ну, ми це знаємо, просто воно якби руйнувалося на моїх очах.
У травні 23-го воїн зазнав важкого поранення ніг. Повернення у спорт допомогло йому під час реабілітації. Тепер тренується на протезах.
Деякі вправи треба придумати, як їх робити, компенсувати відсутність своїх нижніх кінцівок, своїх ніг. Але всі програми, всі вправи ми виконуємо, просто я з тренерами ми сидимо, радимося, як це зробити, щоб не було травмонебезпечно, щоб було нормально, щоб воно давало результат.
Працюємо, друзі. Потихеньку наближаємося до половини часу.
Виступив і призер цьогорічних ігор нескорених, поліціянт з бригади «Лють» Олександр Андрієнко. Із Ванкувера привіз три медалі за волейбол сидячи, біатлон і веслування на тренажері. Зацікавився ще й важкою атлетикою.
Я зробив 23 рази вісом 60 кг і, ну, вважаю для себе особисто непоганим результатом. Це є моїм особистим рекордом. Це може і небагато для когось, але для мене це перемога.
Франківець Юрій Гапончук був командиром роти, підірвався на міні, почав займатися спортом, щоби схуднути і не навантажувати протез.
Я розумію, що можу краще, тому що десь не знаю чому почали судоми ловити за спину, і я взагалі думав, щоб мене там не скрутило. Ну, але якось на морально-вольових витягнув і на один раз покращив свій результат. Да.
Юрій з побратимами заснували громадську організацію і тепер домовляються, аби ветерани могли безкоштовно тренуватися в залах Івано-Франківська, а ще організовують місцеві турніри. До Львова привезли цілу делегацію із 18 учасників.
Я побачив, що інші хлопці, які десь менше говорили, спілкувалися з побратимами під час змагань, під час отаких заходів, десь не хотіли лишній раз виходити на люди, показуватись. Після отаких заходів, змагань вони почали хотіти жити.
Інша частина змагань – веслування на тренажері. Володимир тягне вагу на себе з усіх сил. Після поранення на Луганщині міг ворухнути лише лівицею.
Вони від нас були десь 60-70 метрів.
І почалася стрільба, і отримав кульове в голову, і мене відразу паралізувало повністю. Мене не відразу евакуювали, тому що не могли підійти. Дуже довга була евакуація.
Дружина записала Володимира до тренера. З часом чоловік не лише захопився спортом, а й почав знову ходити на милицях. Перша п'ятірка турнірної таблиці потрапить у збірну України зі стронгмену і візьме участь у міжнародних іграх. Такий досвід уже був минулого року.
Однозначно, це був карколомний виступ в минулому році на минулорічних цих змаганнях Strong Spirit Games, тому що наша збірна в одні ворота перемогла всі решта нації. І, ну, були дійсно фантастичні результати, які продемонстрували наші хлопці і дівчата.
На львівському етапі «Сильні України» виступило майже 250 ветеранів. Попереду ще 10 регіональних змагань. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.